Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо. Волонтери запрошують на мирні акції та плетіння сіток. Переможці щорічного творчого конкурсу «Золоті фарби Олександрійської осені». Запрошують на навчання до закладів ДСНС. Щовихідних представники спільноти «Безвісти зниклі полонені Олександрії» організовують мирні акції на центральній площі міста. Їх підтримують ультраси, ветерани, представники інших волонтерських організацій, зокрема «Піксель». Останні пропонують задонатити та отримати натомість ляльку-мотанку чи піксельного гномика. Запрошують волонтери і на плетіння маскувальних сіток. Щосуботи та неділі представники спільноти «Безвісти зниклі полонені Олександрії» разом з ультрасами, волонтерами «Пікселю», військовими, які повернулися з полону, та всіма небайдужими збираються на площі Соборній на мирні акції. Ці вихідні не були винятком. 12 жовтня рідні та друзі, ті, хто шукає зниклих безвісти або чекає з полону, вийшли на площу з портретами та прапорами. Паралельно збирали кошти на ЗСУ.
Завжди з нами на акціях, на наших акціях по безвісті зниклих та полонених, з нами завжди доєднується волонтерська спільнота «Піксель». У них є вироби ручної роботи, вони їх продають, за це вони кошти донатять хлопцям на сітки маскувальні, також на різні смаколики. Ну, вони завжди з нами, вони великі збори відкривають для бригад, якщо є така потреба. Зараз ми збираємо разом з ними на евакуаційну машину, бо вона, на жаль, геть пуста. Нам туди потрібні і медикаменти, нам туди потрібні і ноші, дуже багато всього, і генератори нам дуже потрібно. У нас відкрита банка з пікселями, якщо хто бажає, може долучитися.
Збирають постійно, адже коли закривають один збір, з'являються нові запити.
То наша волонтерська спільнота «Піксель» залучається до такої акції, як «Хвилина мовчання». Це проходить вона в суботу і у неділю з 9 до 10. На ці акції донатять люди гроші. Ви, будь ласка, теж долучайтеся, тому що це для нас дуже-дуже-дуже важливо. Ми закупаємо матеріали на сітки. Сітки весь час потрібні, сітки на фронт. Так що ті люди, які задонатять велику суму, там, ну, для нас велика сума, це навіть 100 гривень, то ми даємо, такі у нас є гномики, от, і у нас дуже в ціні, ну як серед людей, Мотанки. Вони у нас намолені, ми вносимо в церкву. У нас є така Людмила Іванівна Біла, вона нам готує ці мотанки і гномиків. І ми людям донатимо, вони нам донатять, і ми людям донатимо. Якби йде ну, таке відлуння енергії від нас до них і від людей до нас. Будь ласка, я вас дуже прошу, нам люба копієчка в ціні, тому що ви ж розумієте, що хлопцям дуже важко і їм треба наша допомога.
Щодо спільноти «Піксель». Волонтери закривають постійні запити військових на маскувальні сітки, проте робочих рук катастрофічно не вистачає. Плетуть щодня в Палаці культури Світлопільській та на офісі «Пікселю» по вулиці Чижевського. Тож долучайтеся. Традиційно напередодні Дня художника Олександрійський фаховий коледж культури і мистецтв проводить обласний конкурс дитячої та юнацької творчості «Золоті фарби Олександрійської осені». Цьогоріч він був ювілейний, 10-й. Участь взяло понад 60 учнів з мистецьких закладів області. Яка тематика конкурсу була цього року, розкажемо у наступному сюжеті.
Ювілейний 10-й обласний конкурс дитячої та юнацької творчості «Золоті фарби Олександрійської осені» пройшов на базі фахового коледжу культури та мистецтв. Підбиття підсумків та нагородження переможців відбулось напередодні Дня художника у музейному центрі. Як і минулі роки, конкурс проходив у дистанційному форматі.
5 років ми проводили його реально і зустрічалися зі своїми учасниками. Тобто всі учасники приїздили до нас і вони виконували свою творчу роботу в наших майстернях коледжу. В цей час всі викладачі або гості, або навіть батьки приїжджали з дітками. Вони могли прийняти участь в майстер-класі, які ми, викладачі, для них проводили творчі. Це і петриківка, це і ліплення з солоного тіста, і розпис по тканині. Тобто таке дуже близьке, тепле творче спілкування було. І вже в кінці всього конкурсного дня обов'язково відбувалося нагородження переможців, от якраз тут, в стінах музею, на фоні робіт, оформлених в рами.
Цьогоріч участь у конкурсі взяли майже 70 учасників з мистецьких закладів області. Тема ювілейного художнього змагання – народні українські свята.
Я дуже радію, що викладачі доносять нюанси якраз народності народного свята. Самі найкращі свята для будь-кого – це зимові, тобто це Різдво. І ми були здивовані, що зараз восені найбільшу кількість робіт якраз було присвячено колядкам або очікуванню Різдва, тобто зимові свята.
Дійсно, це і Пасха, це і є у нас велика робота свадьба, яка також є традиційним таким осіннім святом.
Третє місце у старшій віковій категорії посіла представниця Олександрійської дитячої художньої школи Анна Малиновська, яка не змогла бути присутньою на нагородженні.
Аня Малиновська у нас відмінниця, і ми вже колись, я може і розказувала, вона дуже любить котів. Тому в неї на малюнку намальований її улюблений котик домашній, але для неї це затишок, це її якби релакс, це її улюбленець. І тому вона зобразила Пасху, це якраз початок життя, весняне свято. І також в неї асоціюється з теплом, і тому там намальовані не тільки пасхальні атрибути, а також як показати, що це дійсно тепло, затишок, тому там і котик її намальований. Ну, я вважаю, що так як на дану роботу звернули увагу, це логічно і це гарно. Бажаємо Анні Малиновській знайти час і приходити на такі заходи, бо я думаю, їй буде завжди подобатись отримувати нагороди і дійсно якби бути впевненою в своєму таланті.
Всіх переможців та учасників конкурсу відзначили дипломами та пам'ятними подарунками.
Олександрійський міськрайонний відділ управління ДСНС оголошує набір випускників 9 та 11 класів для вступу у коледжі і вищі навчальні заклади ДСНС України. Їх перелік та напрямки навчання, правила прийому до вишів системи, а також плюси професії нам розповів начальник групи персоналу 2-го державного пожежно-рятувального загону.
У жовтні традиційно стартує вступна кампанія до вищих навчальних закладів системи ДСНС. Цьогоріч майбутніх рятувальників, фахівців з безпеки життєдіяльності та цивільного захисту чекають у кількох профільних університетах.
На даний час діють два вищих навчальних заклади – це Львівський державний університет безпеки життєдіяльності, місто Львів, і Національний університет цивільного захисту України, місто Харків. Обидва навчальних заклади здійснюють відповідну підготовку бакалаврів за спеціальностями пожежна безпека, цивільна безпека. А також додатково здійснюється відбір кандидатів на вступ до Кременчуцького льотного коледжу Національного університету внутрішніх справ. Чому саме пожежно-рятувальна служба потребує таких спеціалістів? Тому що в Ніжинський полк цивільної авіації пожежно-рятувальної, ну, ДСНС України діє, і там потрібні відповідні фахівці, а саме експлуатація і ремонт літальних апаратів, а також оператор БПЛА.
У цьому році є додатковий набір і для учнів 9 класів.
Додатково оголошується набір для всіх бажаючих дев'ятикласників щодо вступу до ліцею цивільного захисту. Цей ліцей цивільного захисту дає повну загальну середню освіту, але стосовно дев'ятикласників діють певні обмеження. Це повинні бути діти військовослужбовців, діючих військовослужбовців, співробітників служб МВС, ДСНС, Ну або, на жаль, в кого батьки загинули або безвісті зникли під час військової агресії.
Окрім стандартного національного мультипредметного тесту, до вишів ДСНС треба здавати додаткові екзамени.
Єдиним вступним іспитом по всім зазначеним категоріям навчальних закладів, крім ліцею, є фізична підготовка, залік фізичної підготовки, який включає в себе підтягування на перекладині, біг на 100 метрів і на 1000 метрів. Ну і загальний вступний іспит, тобто НМТ.
На навчання до вишів запрошують витривалих, дисциплінованих та морально стійких молодих людей. Є у професії і ряд переваг.
Перевагами в службі буде за період навчання це повне забезпечення за рахунок держави, якщо це курсант, тобто це харчування, проживання, обмундирування. Після випуску гарантоване робоче місце в межах області, ну, або якщо не буде в межах області, то однозначно запропонують в межах іншої області. Пільговий стаж служби, тобто 25 років людина має право на пенсійне забезпечення. Бронювання для осіб старше 25 років, можливість придбати житло.
Часу на роздуми є небагато. За додатковою інформацією звертатися за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, 13.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і разом щодня наближаємо перемогу.
У вівторок, 14 жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 5, вдень плюс 11 градусів. Атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика. Вітер західний 5 метрів за секунду.